Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Після початку Великої війни українці нарешті масово перемкнулися на українську музику у трендах Ютуба та інших сервісів, здебільшого наші виконавці. Однак, справедливості заради, все ще зустрічаються там і російські гурти та музиканти, але тим не менше в Україні з'являються десятки нових гуртів, а досвідчені виконавці отримують новий поштовх до творчості. І сьогодні в нашій студії гостя, чию пісню «Ой, чи то день, чи то ніч», чи разом, чи то розлуки мить, ви точно знаєте. Це співачка Кола Анастасія Прудіус. Анастасія, я вітаю вас.
Добрий ранок, я також вас вітаю. Ам,
Я, знаєте, з чого хотіла, хотіла почати? Я коли <laughs> та, готувалася до нашого інтерв'ю, читала про вас, дізналася, що ви взагалі з дві тисячі тринадцятого року активно брали участь у різних талант-шоу, музичних проєктах.
кажіть.
Тобто ваша кар'єра почалася точно не у дві тисячі двадцять другому, але у дві тисячі двадцять другому ви почали збирати мільйони переглядів на Ютубі, очолювати чарти українські. Як ви думаєте, чому саме зараз ваша музика знайшла таку широку аудиторію?
А, на це питання я точно не знаю відповіді. Для мене це була також така, така ж несподіванка, як, думаю, для всіх моїх близьких людей. Але мій директор каже, що це закономірність. Коли ти працюєш, коли ти щоденно щось робиш для своєї мрії, для того, ким ти хочеш стати, то просто це колись в тебе вийде і щось та станеться, і тебе почують. Насправді до всіх цих конкурсів в мене ще було дуже багато конкурсів дитячих, і це було постійно, я постійно їздила скрізь по різних містах, по різним країнам. І ми виступали і з хором, і з квартетом, і я сама. <clears throat> Тобто мама вкладала дуже багато енергії в все це. Потім вже вкладала в це, в це все я дуже багато енергії. І мені здається, що просто коли ти працюєш, коли ти віриш, коли ти хочеш, головне – це хотіти щось робити щоденно, бо е, це така ж сама робота, як і інша. І ти не можеш сьогодні робити, через тиждень не робити, там забути. Якщо ти хочеш, все можливо.
Але знаєте, от я думаю, до дві тисячі двадцять другого року український музичний простір був набитий російськими виконавцями.
Це так. Е, ще та, я хотіла сказати про те, що, звісно, що ем, я писала музику українською до повномасштабного вторгнення, е, але вона не ставала відомою настільки, тому що дійсно ну, не слухали українську музику так сильно, як сьогодні. І я дуже за це вдячна, тому що ем, це важливо, дуже сильно сьогодні. Не слухайте, будь ласка, російські пісні, це дуже погано. Е, я постійно це кажу у своєму інстаграм. І просто Ну, мені здається, що, може, для когось потрібно більше часу, щоб зрозуміти, як це шкідливо, що там інша культура, там інша мелодика, там інший етнокод, і це все, ну, його не треба отак от туди, нам сюди тягти. Це все треба навпаки забути і зробити, і робити своє.
Ну, тим не менше, заходиш, наприклад, у Spotify або у YouTube Music, щоб подивитися, що нині в тренді. На першому місці, до речі, в Ютубі зараз ваша пісня із виконавцем «Як так», «Порічка», так. Але далі, якщо пролистуєш, то є там і Моргенштерн, Інстасамка, ще якісь зрадники України, які залишилися співати в Росії, хоча це етнічні українці. Як ви думаєте, чому, попри таку очевидний, такий очевидний зв'язок між музикою і культурою імперською, небезпечною, культурою, яка прийшла тебе сюди вбивати, люди все одно вмикають того самого Моргенштерна?
Я не можу вам дати відповідь на це запитання. Мене, я коли бачу, що, наприклад, на сходинках, на високих є російські пісні, ну, в мене просто, от я колись про це писала і казала, в мене реально <clears throat> такий стан, ніби в мене опускаються руки, тому що ми робимо щось дуже багато, і всі сьогодні дуже багато випускають пісень, і всі намагаються якомога швидше так зробити, щоб їх було якомога більше, щоб був вибір, щоб ти міг послухати і це, і це. І всі так, знаєте, стараються, а тут просто, типу, ти такий, а на що? Ну, а чому? Ну, просто скажіть, чому? Ну, що там кращого? Я просто не розумію. У нас дуже багато крутих пісень з'являється сьогодні.
Але дуже багато з'являється і того, що вже в народі прозвали байрактарщиною, так, музикою одноденкою, де обігруються калина, шаровари, байрактар.
Я ставлюсь до цього нормально, тому що я вважаю, що це все одно творчість. І кожен має, е, я не знаю, своє право просто робити те, що він відчуває. Хтось відчуває так, хтось відчуває так. Головне, що це українська музика, що вона на українській мові, і що там співають про щось, що сьогодні в нас відбувається конкретно зараз. І це теж важливо. Я розумію, там, що, може, це якось впливає на взагалі те, як сприймають українську культуру там за кордоном, але ну, я не думаю, що так сильно прям це якось там нам заважає, якісь там ці смішні пісні, там про щось. Ну, це теж має бути, і я гадаю, що кожен має право робити те, що йому подобається.
Ви у дві тисячі шістнадцятому році під час війни виступали на російському фестивалі «Нова волна».
Так.
Сьогодні ви абсолютно не сприймаєте російський контент і говорите про це.
Ні, почекайте, я його ніколи не сприймала.
Коли
Я туди не їхала, тому що я обожнюю Росію. Це взагалі не так. І коли ми в'їжджали, мені було некомфортно, бо, ну, тобто я відчувала щось, типу, що це щось не моє. І Я вам поясню. Це, ну, от так склалося, я не можу вже змінити минулого. Я розумію, що це був неправильний вчинок, що я просто, знаєте, в мене була дитяча мрія. От ми всі дивилися цю нову хвилю, яка йшла, де там в Лат...
В Юрмалі, та.
Та, там виступали е, і Тіна Кароль, і Джамала. І я, ну, я просто була в захваті від того, як сприймають там наших артистів і які ми круті, і як ми можемо показувати рівень дуже класний. Е, тоді в мене закінчився голос. Я не пройшла. Я була ображена, там, ну, в мене були свої моменти, там, що мене щось там не розкрили, не взяли, все. І якби до мене, в мене була така пропозиція, типу, є кастинг. Хочеш, типу, представити Україну? Я сказала, так, давайте спробуємо, це моя дитяча мрія. На той момент, щоб, <clears throat> ну це ж, знаєте, це дійсно так, поки по твоєму там дому е, щось не станеться з твоїм домом, або якась близька людина кудись не піде, ти дійсно, це отак людина, ти дійсно не можеш зрозуміти все так, от, знаєте, на сто відсотків. Плюс я ніколи, ну те, що не цікавилась, от я співала собі пісні у Харкові, записувала щось там, робила. І, ну, для мене, по-перше, на голос пройти це була вже просто подія. А тут я їду представляти Україну, я повезу туди свою музику, там, щоб...
Але ви повезете її в межах фестивалю країни, яка вбиває ваших співгромадян.
Так, я знаю.
Мене знаєте, що я розумію, що ви не можете змінити минулого.
Дивіться, тоді це так не було для мене, я думаю, як і багатьох українців. Тобто я знала, що в нас іде війна на Сході, але так, щоб я думала, ну, звісно, так, щоб я думала там про це кожен день, ну, я кажу чесно, так не було.
І окупований Крим.
Ну, бо я займалась музикою собі і там вірила
А коли настав той момент, коли настав той момент, коли ви зрозум... коли для вас стало все зрозуміло, і навіть якби вам зараз запропонували трильйон грошей за виступ на Червоній площі і супер успіх в Росії, ви б сказали ні.
та дуже давно. Дивіться, ви розмовляєте зараз вже, ну, зовсім іншою людиною. Я навіть не хочу чути ці запитання, я ненавиджу цю країну. В мене алергія, я ненавиджу російську мову, я ненавиджу всіх тих людей. І, ну, а, я зростаю, пройшло багато років, я розвиваюся. Я ще задовго до повномасштабного вторгнення не співала. Я співала виключно українські пісні, я говорила виключно українською мовою в соцмережах. Я говорила в побуті зі своїм там, та, нареченим, мину, колишнім. Ми розмовляли там російською, так, але я з кимось розмовляла російською, з кимось українською. Ну, бо я з Харкова і, типу, ну, я якби з дитинства Розмовляла російською, ну, вибачте, так є.
Ну, на жаль, так сталося. Я із Запоріжжя, я вас розумію в цьому питанні.
Я вам не брешу.
Так.
Але я давно це роблю. І, ну, мені навіть зараз, що, хто, я хочу, щоб стіна вже виросла якомога швидше, щоб просто ніхто не бачив вже тих, ну, це для мене, ну, мене тіпає, я ж багато літаю, ми багато даємо концертів за кордоном. І мене просто, ну, ви не розумієте, я один раз їхала, сидів батько з дитиною, просто невихована, нереально дитина. Ну, і оце ж на своїй, ну, з цим акцентом, ну, ви поняли, да, от, ну, ми нашим улюбленим.
Mm.
Я просто в кінці, <laughs> у мене було разів шість панічна атака, я вже думаю, боже, ну що зробити, що мені, як мені їх заткнути, я не можу це чути, мені просто погано, я вже і навушники, я вже щось і фільм, щось я пішла, вже подихала, щось в туалет. Е, і я потім в кінці е, поїздки, ми, ну, прилітаємо, я кажу, ви знаєте, це була найтяжча просто поїздка в моєму житті. Я хочу, щоб ви розуміли, що вас ненавидить весь світ, що ви просто терористи, і що просто от мені противно навіть було. І вони просто сидять, ой, давайте щось там не буде. Ну, коротше, я вам до того, що я знаю, що у нас у кожного травма, і <clears throat> ця травма, вона обґрунтована. І, можливо, інколи я себе ем, якби схоплюю на тому, що не треба так негативити і так ненавидіти. Але я не можу. Типу,
Це зараз для нас всіх захисний механізм, і ваше минуле, ясно, що його не виправити, але це треба мати велику мужність для того, щоб визнати те, що ви робите, визнати свою помилку і піти рухатися далі.
ну, слухайте, моя команда, наприклад, та це нормально, господи.
Це абсолютно нормально.
Ну, слухайте, я приїхала тоді ж на нову хвилю, і там, ну, якби продаються наші цукерки. Ну, я вибачаюсь. І це нормально, їх купляють. Ну, типу, і вони там продаються, нашої фірми. Ну, тобто, мало хто тоді розумів.
Тут про особисту відповідальність. Так, тут те, що роблять одні люди, не виправдовує інших, але тим не менше ви абсолютно гідно зараз поводитеся, це зрозуміло.
Ні, я кажу, що, типа, ем, я кажу, що, що це було тоді не тільки в мене. І е, ми сьогодні всі інші.
Ясно.
І я гадаю, що навіть не сьогодні, ну, наприклад, в мене там великі зміни відбувалися ще задовго до повномасштабного вторгнення. Просто е, тому, що в мене дуже класна команда, в мене е, класні люди оточують, які там мене вчать. Там, не тільки от зараз там, да, ми всі донатимо, а до цього е, мене вчили, що треба займатися благодійністю постійно, що треба не дуже сильно радіти, не дуже сильно засмучуватися, що треба, я не знаю, все ж таки, попри велику злість або там якийсь негатив, ем, розуміти, що якщо ти, от чому я на себе інколи злюся, і мені інколи від цього погано, що я дуже негативлю стосовно цих людей, я віддаю їм багато енергії. І плюс я всесвіт видаю енергію негативу, і я її якби помножую. І вона, ну, насправді нічим не допомагає. Краще зробити донат, І якби тримати себе так, бо це теж недобре, коли ти прям так ненавидиш.
Конвертувати свою лють. Однозначно. Але, знаєте, я говорила із психотерапевтом Володимиром Станчишиним, автором кількох книжок, про те, що зараз ця лють – це наша броня, і вона нас знеболює в цій боротьбі, без неї ми нікуди просто далі не зможемо рухатися.
Ну, звісно, звісно.
Я вдячна, що ви сьогодні знайшли час до нас долучитися. Це була...
А можна я скажу дещо? Бо ми говорили тільки про минуле, а в мене багато майбутнього.
Скажіть.
І ми багато робимо і сьогодні, і будемо робити і надалі. Я хочу, хочу дуже сильно запросити всіх на мій перший сольний концерт, який відбудеться другого червня у Києві в Бель-Етажі. Я вас запрошую. Я дуже давно мріяла про це. Я дякую З С У за можливість, що сьогодні ми можемо провести цей, цей концерт всім нашим людям, волонтерам. І просто хочу, щоб цей вечір був теплим і щоб ми всі е, обмінялися класною енергією. Дякую.
Дякую вам, що сьогодні долучилися. Співачка Кола, і ми продовжуємо.